Чи відрізняється анестезія для дітей і які особливості в підходах до дитини? Загалом, що для дітей, що для дорослих дозволено використовувати одні й ті самі препарати. Єдина особливість – це знову ж таки це загальний стан дитини, чи хворіла дитина, чим вона хворіла, чи має вона якісь алергічні реакції на препарати, чи ні. І, звісно, розрахування певних доз в залежності від ваги дитини і вікової категорії. Які особливості в підходах? Мабуть, це підготувати дитину емоційно, тому що дітки всі маленькі лякаються, дуже бояться дорослих, чужих людей, тому емоційно треба підготувати дитину батькам заздалегідь, пояснюючи дитині, що буде відбуватися на початкових етапах анестезії.